Великодній кошик для ЗСУ. На Дубенщині працівники навчального закладу вже печуть паски та ковбасу для військових. Поки жінки за плитою, діти малюють малюнки для підтримки захисникам. Вже незабаром вони та сотня пасок та м'ясних виробів поїдуть на передову.
Ось такі великодні смаколики готують для українських військових в одному з навчальних закладів Привільненської територіальної громади. Пані Валентина ще зрання стоїть за плитою.
Ми думаємо, що це для нашої перемоги ми стараємося. Важливо тим, щоб швидше стала перемога і щоб ми її святкували.
Поруч готує й пані Любов, аби ощасливити українських військових, робить великодні мазурки за давнім рецептом.
Кип'ятимо літр молока, розбиваємо яйця з цукром, тоді кип'ятимо олію із маслом, дрожджі намочуємо, щоб підійшли. І тоді на все робимо таку розчину, опару, як ще називають, опару, розчина у нас. І воно бродить. Ставимо, щоб воно побродило 1,5-2 години. Побродило, і ми тоді його замісуємо.
Який Великдень без пасок? Їх у навчальному закладі теж випікають. А поки працівники готують на кухні, учні школи малюють малюнки та виготовляють талісмани для воїнів. Тоді все зібране пакують і готують для відправки.
До кожного продукту додаємо дитячі малюночки, щоб наші хлопці мали натхнення, мали бажання боротися за нашу перемогу.
Це не перша така акція в навчальному закладі. Напередодні Різдва працівники робили подібні кошики для вимушених переселенців та українських військових.
У нас колектив взагалі ініціативний, ідейний дуже, і ми вирішили дійсно готувати для наших захисників, щоб вони відчули частинку того тепла, частинку тої домашнього смаку в тих далеких місцях, де вони перебувають, особливо в холодних окопах.
Допомогли з продуктами для приготування великодніх смаколиків фермери та мешканці села. Вже незабаром сотню пасочок, 25 кілограм ковбаси та котлет відправлять на передову. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.